Ласкаво прошу до медитації, створеної, щоб допомогти вам засіяти насіння вашого найглибшого бажання. Зараз ми разом зробимо декілька глибоких вдихів, щоб налаштуватися на внутрішню подорож. Відпустіть усі думки про минуле чи майбутнє і просто дозвольте собі бути присутними у цьому моменті. З кожним подихом ми будемо заглиблюватись у свій внутрішній світ, щоб зустрітися зі своїм наміром та дати йому силу для зростання. Будь ласка, знайдіть зручне положення сидячи. Ви можете сісти на стілець, підлогу або подушку для медитації. Спина пряма, але розслаблена. Руки вільно лежать на колінах або стегнах, долонями догори, як чаші, готові прийняти нове. Давайте зробимо глибокий вдих через ніс, наповнюючи легені повітрям до самого низу живота. Відчуйте, як піднімається ваша грудна клітка та живіт. А тепер повільно видихніть через рот, відпускаючи все зайве, всю напругу. Повторіть ще кілька разів. Вдих, спокій, видих, розслаблення, вдих, спокій, видих, розслаблення. Тепер переведіть усю свою увагу на своє дихання, відчуваючи, як повітря входить у ваші ніздрі, прохолодне на вдиху, і як воно виходить теплим на видиху. Не намагайтеся контролювати дихання. Просто спостерігайте за його природним ритмом. Вдих, видих, вдих, видих. Нехай кожен подих стає якорем, що утримує вашу увагу в теперішньому моменті.
А зараз своїм внутрішнім зором зануртеся глибоко всередину себе. Подумайте про своє бажання, про той проєкт, який ви хочете реалізувати. Можливо, це нова ідея, творчий задум, особиста ціль. Уявіть, уявіть його в найдрібніших деталях. Яким ви бачите його втіленим? Які відчуття воно у вас викликає? Переведіть свою внутрішню увагу на свої руки. Відчуйте, як у вашій долоні лежить маленьке зерно, зерно вашого наміру. Воно містить у собі весь потенціал вашої мрії, всю силу вашого бажання. Розгляньте його уважно. Якого воно кольору, якої форми. Відчуйте його енергію у своїй руці. Перед вами з'являється тропинка. Це ваша особиста тропинка, шлях до реалізації вашого наміру. Зробіть перший крок на цю тропинку. Відчуйте під ногами теплу, м'яку землю. З кожним кроком ви відчуваєте підтримку землі і силу, яка живить вас. Продовжуйте йти цією тропинкою, відчуваючи кожен свій крок до реалізації своєї мрії. Звертайте увагу на звуки навколо. Може з'являтися запахи, легкий вітерець, який торкається вашого обличчя. Дозвольте собі насолоджуватися цим шляхом. І ось ви виходите на прекрасну галявину. Це особливе місце, саме ваше місце сили. Воно наповнене вашою енергією, вашими зусиллями, благодатною почвою ваших знань та досвіду. Відчуйте, як ця поляна вітає вас.
Знайдіть на цій поляні ідеальне місце для свого зернятка. Давайте зробимо невелику ямку в м'якій землі. Обережно покладіть туди своє зерно наміру. Уявіть, як воно торкається теплої родючої землі. Коли ви його засипаєте землею, відчуйте, як ваші зусилля та знання огортають ваш намір, захищаючи та живлячи його. Уявіть, як сонячне світло зігріває цю землю, а м'який дощ зрощує її, даючи життя вашому зернятку. Побудьте на цій галявині ще кілька миттєвостей. Відчуйте зв'язок зі своїм наміром, з цією благодатною землею, з силою всередині себе. Знайте, що ваш намір дбайливо посаджений у благодатний ґрунт вашої душі, і зараз він активно набирається сил та енергії. Довіртеся мудрості Всесвіту, адже саме в той час, коли ви будете найбільш готові і коли це принесе вам найбільше блага, він проросте та втілиться у вашій реальності. Зробіть глибокий вдих, наповнюючись цією впевненістю та спокоєм. Повільно видихніть, відпускаючи будь-які сумніви. А зараз потроху повертайте свою увагу до свого дихання. Відчувайте, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Поступово повертайте усвідомлення у своє фізичне тіло. Порухайте пальцями рук і ніг. Відчуйте опору під собою. Не поспішайте.
Коли ви будете готові, м'яко відкрийте очі, зберігаючи в собі відчуття спокою, впевненості та віри у свій намір. Нехай ця енергія супроводжує вас протягом усього дня. Дякую. З вами була Yaromyra.